Всім привіт, друзі! Ви на каналі Smart Power. Сьогодні для вас ми переосвітлимо машину Volkswagen Passat 2015 року. В нас на каналі вже була така машина, але то була дорестайлова модель, тут рестайлова. Подивимося, що змінилося в конструкції фар. Власник нас попросив замінити ближнє, дальнє, туманки, салон, задні ліхтарі, переосвітлити багажник. Подивимося, що нам вдасться з цього. Ми покажемо все на відео, як робити. Починаємо міняти з фар ближнього світла. Оце от у нас лампочки ближнього світла в цій крайній секції. <clears throat> Що у нас змінилося в порівнянні з першим Passat? А нічого, у нас точно такий ж самий модуль з контактами на фішці. Вони йдуть тільки в оригінальних фарах. Відповідно, в замінниках йдуть тайванська версія, і там йде металевий такий цоколь, який не встає. Тому будемо ставити ось такі модулі від компанії Bismart на світлодіодах Philips. Їхня перевага в тому, що вони мають канбас і витримують світлотіньову границю. Відповідно, ви не будете сліпити зустрічних. Так само будемо міняти лампочці секції дальнього. Тут ідуть H11. Будемо ставити ось такі от від компанії Aozoom. Так само вони мають CAN, тобто, відповідно, не буде помилок. Заміна досить проста. Ми знімаємо резинову кришку з фари, викручуємо цей модуль і вставляємо модуль, провертаємо його, він защолкується. З цим боком трошки важче. Зараз будемо пробувати просунути радіатор між от цією стойкою і самим корпусом. Дуже мало місця, щоб туди підлізти. Лампочка викручується, а от модуль треба буде якось його туди засунути. Поки міняємо лампу дальнього світла. У нас стає в штатний отвір і блок ховається всередині фари, так само закривається все штатною кришкою. Нам доведеться трошки підспустити кріплення фари, щоб фара чуть трошки подалася вперед, буквально на пару міліметрів, для того, щоб засунути радіатор. Ця процедура нам допомогла, і лампочка вже тепер залізла між крилом і тепер успішно встане на своє місце.
Поки Мирослав ставив лампочку ближнього, Володимир вже поставив лампочку дальнього. Ось вона закріпилася, блок сховався всередині фари. Ось так вона виглядає ззовні. Лампу поворота ми міняти не будемо, вона тут специфічна і вона діленням напруги працює як денний ходовий і поворот. Лампочку противотуманки лівої можна поміняти з капоту, до неї можна дотягнутися рукою. Ставимо ось такі лампи, так само від компанії Bismart. Лампи S5. Вони на пасивному охолодженні, так само сканом, тому що, в принципі, туманка вона знаходиться нижче. Ви бачите, який бруд в моторному відсіку. І для того, щоб кулер активного охолодження не забився, ми ставимо такі от лампи без кулера. Вони так само сканом і на вагах не б'ють помилок. Після 10 хвилин проби все ж таки поміняти лампочку через моторний відсік. Дуже важко з'єднати клеми з самою лампою. Ми вирішили добратися до тої лампочки через підкрильник. Чому робимо так? Можна. От Мирослав зараз пробує все ж таки розібрати туманку. Вова не рішив то робити, бо бампер свіжо зроблений. Можливо, там так моцно сидять ті релінги, що їх важко дістати. Тому Володимир пішов легким шляхом, він вже відвів підкрилок і вже чіпляє лампу. І ось ми поставили через підкрильники дві туманки. Мирослав так само здався і поставив її через підкрильник. Дуже просто. Мирослав, скільки ти гвинтів відкрутив?
Два.
Два гвинта. Тобто два гвинта і не знімаючи буцик. Можна було знімати передню решітку і через неї відкручуючи протитуманку, але все ж таки простіше через підкрильник. Зараз ми включимо, заведемо, подивимося, чи в нас нема помилок. Так. По check engine горить нас не знаю чого. То власник буде розбиратися. Включаємо світло і туманки. Помилок не є. Дивимося. Результат.
Зараз включимо ще дальнє. Дальнє включилось, помилок не є. Ближнє, дальнє, туман. Можна сказати, що з передом ми закінчили. Будемо переходити назад. Ззаді ми поміняємо лампу габарит стоп. На жаль, в цій версії не вдасться розділити простим путем заміну якоїсь лампи, щоб поворот моргав окремо. Поміняємо лампочку заднього ходу і покажемо, як воно буде світити. До речі, всі посилання на лампочки будуть внизу під відео. А будуть якісь питання, ви нам пишіть, ми завжди вам раді будемо допомогти і відповісти на всі ваші питання. Міняємо лампочку стоп-габарит. Чому світить? Чому світить? Бо багажник відкритий. Або чекай, чекай, я зараз фари.
Ні-ні.
Ні, ні, фари. А ну. Чекай, зараз вистигне. Ставити будемо ось такі лампи, вони так само з канбасом, працюють в двох режимах габарит стоп, тобто витримують притушення і не вибивають помилок. В цих крайніх фарах у нас тільки одна лампа, яка виконує три функції. Тобто вона і габарит, вона і стоп, вона і поворот. А от лампи вже стоять, поки хлопці кріплять, ми зараз заведемо, подивимося, чи не буде помилок. Це саме важливо. Заводимо. Включаємо світло. Помилок не є. А подивимося, як вони світять.
О, поки Мирослав не ставити пофоткай. Мирослав не став?
Ну, з поміхами на камеру ви бачите, як вони блимають. Насправді вони просто яскраво горять.
На слово.
Помилок не з'явилось. Добре. Продовжуємо далі. Так, замінюємо лампочки в кришці багажника. Тут є такі два лючка, які дуже легко відкриваються. І тут у нас... Будемо знімати їх?
Ой.
А, ти вже зняв. А як вона кріпилась?
Що?
Ця лампа. А, таким от кронштейном. Такий кронштейн тримає Цей ліхтар. У нас тут плата. І на платі у нас дві лампи V5V.
16.
V16V, перепрошую. Одна відповідає за задній хід, друга за стоп-габарит. За стоп-габарит ми будемо ставити ось таку лампу червону. Задній хід V16. Збільшимо яскравість світла заднього ходу. І збираємо їх назад. Ми зняли плафон освітлення багажника. Там стоїть лампочка C5V 42 мм. Ну, тобто сама довга лампа, яка існує. Ми поставили світлодіодну на раз, два, три, на 7 діодів. Вона дуже потужна, і вечором я покажу, як змінилося світло багажника, як тепер світло стало, наскільки світла стало більше в багажному відділенні. Ще ми зараз поміняємо лампочки ось тут галогенові на наші улюблені теплого світла. Вони будуть світити яскраво, тепло, і то вже буде LED. Міняємо лампочку в салоні, починаємо от під такими заглушками. Там у нас гвинти Торкс. Будемо відкручувати цю панельку для того, щоб добратися до цих лампочок. Та незручно, можна було знімати це скло, але можна покоцати сам контур, бо нема виступів, де за нього зачепитися. Виявилось, що ці болти ми зря розкручували, їх можна було не розкручувати. В цій секції стоїть отака приблуда. Тут така шторка, дверка на от раз, два, три кріплення. Вона відкривається, і за ним так само два болта Торкс. Їх вони розкручуються, тобто ви відкручуєте, і є доступ зверху до лампочок. Поки Вова міняє, Мирослав пробує розібрати задній плафон. Ставимо отакі лампи V5V теплого освітлення, теплого свічення, правильно буде кажучи.
Тут просто защолкується на чотирьох.
Там так само дві лампочки, ставимо лампочки В5. На цьому все, друзі. Переосвітлення Passat відбулося успішно, жодних помилок. Всі лампочки по кругу замінені на світлодіодні. В машині не залишилось жодної лампочки накалювання, помилок немає. Чекаємо вечора і зробимо заїзд-тест, покажу, як світять наші лампи вночі. Дякую, що дивилися це відео, що були з нами. Коментуйте, ставте лайки, не забудьте підписатися на канал, підтримайте нас своєю підпискою. Задавайте питання, ми поможемо з підбором ламп на любу машину. А також в попередніх відео ви знайдете промокод, який діє на весь сайт, на весь асортимент з нашого сайту. По тому промокоду ви можете отримати знижку на будь-який товар. Дивіться наші відео, будьте з нами і всім успіхів! Пока-пока!